На хащі спадала темрява, ніде ані душі. З'явилося моторошне відчуття, що вампіри можуть.
Ах, Тоні.
Щоб про вампірів ані слова.
Ми вас вітаємо. На вас чекає їжа і постіль. Бачиш відображення?
І багатьох ваших гостей не видно в дзеркалі.
Nein!
Ти в курсі, що історії про вампірів вигадки? Це просто міфи і все.
А! А!
Як тебе звати?
Тоні Томпсон.
Рудольф Секвельбек. Ну що, летимо?
Так! Я лечу!
Ви смертні ходите по цій землі і не помічаєте її краси.
Глянь!
Місце заражене вампірами. Сморід чути за милю.
Це Рукарі, мисливець на вампірів.
Ми у страшній небезпеці.
Якщо твоя сім'я в небезпеці, я вам допоможу.
Він не вампір.
Ми не можемо довірити життя смертному.
Він мій друг, а це головне. Він урятував мені життя.
Улюблена класика
Залазь туди і поспи.
А, зайнято.
оживає. Небезпека у повітрі. Небезпека на дорозі.
Вампіри!
Маленький поганець.
Бережи шию.
Гарного дня, смертний. Привіт.
Е, Маленький.
Вампір.
Маленький вампір. У кіно з дев'ятого листопада.